Цей ящик прийшов з міста Хотів Київської області. Дітки академічного ліцею імені Левка Лук'яненка готували.
Те, про що ми говоримо, що подарунки можуть бути повністю упаковані, але з дозволом нам відкрити і перевірити, що в ньому є.
Співзасновниці благодійного фонду «Відродження громад Півдня» Валерія та Олена показують подарунки, які надсилали дітям Херсонщини. Задля безпеки кожну посилку перевіряли.
Зазвичай це канцелярія, звичайно, це фломастери, альбоми, пластилін, а, щось для творчості. Це можуть бути картини по номерам, конструктори, е, там, пазли, е, обов'язково якась іграшка, ляльки, машинки. Е, це можуть бути якісь, е, набори ігрові.
До благодійної акції цьогоріч долучилась дівчина з тимчасово окупованої території, розповіла Валерія Мацай.
Ми розуміємо, що це ризик навіть нам написати, ну, там, запропонувати. Вона ризикує, і вона ось замовила, нам прийшли отакі от лялечки для дівчаток. Ось, е, ї-, кілька штучок, і ми вже їх попакували, пофасували.
Діти, які брали участь в акції, також присилали відео привітання, фотографії, листи, каже Валерія.
І з таких, от, е, що, ну, от, взяло за душу, це, м, був лист, е, від дитини, яка так є переселенцем, тобто для дитини знайома ситуація. А, «Привіт, друже, з півдня, пише до тебе Давид. Я до війни проживав в місті Харків. Зараз, як переселенець, проживаю в мальовничому селищі Понінка. Вже четвертий рік проживаю тут і навчаюсь. Дуже сумую за своїм містом та домівкою. Хай ангел в День Святого Миколая від біди та зла тебе оберігає, миру та здійснення мрій.
Була величезна коробка, в ній подарунок для маленької дівчинки, ну, по подарунку зрозуміло, і в подарунку лежало лист. «Привіт, мене звати Віра, мені вісім місяців, і я ще не вмію писати, тому за мене пише моя мама. Ми вдвох хочемо привітати тебе з Різдвом, Святим Миколаєм і новорічними святами і побажати всього-всього найкращого і найвеселіших цих свят».
Подарунки передадуть дітям правобережжя під час заходів та майстер-класів до Дня Святого Миколая, говорить Олена Данилюк.
Якщо дитина получить навіть п'ять цукерок, п'ять цих пакетів з цукерками, п'ять ляльок, це п'ять разів вона отримує задоволення і розуміння про те, що про неї не одна дитина згадала, а п'ять дітей згадало. Це коли мені говорять, нащо вам стільки подарунок, що у вас так багато дітей? Я говорю, ну є же Святий Миколай, є Різдво.
Тетяна Штепенко, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини Херсон.